Ми всі переродилися з цією клятою війною. Ми стали ще сильнішими, незважаючи на те, що ми всі якби вже наполовину, а то й більше вигоріли із-за цієї війни. Ну, руки опускати не треба, треба йти далі.
Потрібно робити те, що вмієш, і допомагати, ділиться Талісман. Сам такої думки дотримується не тільки на словах, а й у справах. Коваль з початку широкомасштабної агресії РФ займається волонтерством. Зокрема, каже, чоловік долучався до ремонту автівок, нарізав пластини для бронежилетів та робив перископи. Наразі ж продовжує кувати скоби на фронт, адже за допомогою них наші воїни можуть укріплювати позиції.
Перший момент, який стається, це треба будуватися, треба укріплятися. Укріплятися – це що? Це звалені дерева, які ти нічим не перев'яжеш, тобто треба скоби і доски.
Протягом минулого року Талісман разом із командою викував більше 6 тисяч скоб. Проте, ділиться чоловік, паралельно з іншими волонтерськими справами завжди тримав у голові поновлення роботи над колекцією «Зерно життя». Адже така діяльність, за словами митця, має більший потенціал для збору коштів.
Колекція «Зерно життя» була в Нью-Йорку, була в Нідерландах та Варшаві. Тобто збирала гроші на допомогу ЗСУ, в поміч переселенцям, тобто на автівки, там, ну, на все, що тільки збиралося.
Робота над другою серією добірки, згадує Талісман, була більш складною, навіть попри бажання та натхнення. Майстер зазначає, всередині не вистачало емоцій, та й матеріалів не було. З останнім допоміг грант від УКФ та підтримка від закордонних партнерів.
Такий пройшов час. Це була підтримка УКФ, Українського культурного фонду, і за підтримки герцогства Люксембург. Вони нам вислали ще трошки бронзи, там, інструменту. І мені так складно було другу серію робити. Не те, що я не хотів її робити, я хотів її робити дуже, я хотів, але на думки нічого не приходило, дуже складно.
З емоційним вигоранням чоловіку також вдалося впоратися, допомогла родина. Тож матеріали є, голова налаштована творити. Саме так і розпочалася робота над доповненням колекції «Зерно життя». Однією з перших скульптур в рамках другої серії стала статуя «Мовчазний захист».
Я коли робив скульптуру, я старався, щоб вона була максимально образна. Тобто треба відтворити такий образ, щоб він міг бути понятним.
Наразі у майстерні Талісмана під відкритим небом зберігається 5 бронзових скульптур. Усі, за словами автора колекції, мають певні приховані сенси. Не виняток і виріб бачити серцем.
Далі у нас серце воно з таким отвором. Це навіть підсказали мої підписники, як це називається. Називається вона «Бачити серцем». Тобто в ньому є отвір, і людина, коли щось бачить очами, вона не зразу запускає свій мозок із того, що він побачила, а пропускає через серце. Тобто, чим ми і відрізняємося від цих клятих орків? Тим, що ми більш людяні. Це наше серце. Бачити серцем.
Також у другій серії представлені скульптури «Жіноча сила», «Голос відчаю» та «Арта». Всі вони будуть показані в різних країнах Європи разом із роботами закордонних митців, що підтримають благодійні збори та доповнять колекцію «Зерно життя». Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.